Як гадаєте, монетка чи не монетка? Справді краса. Друзі, пощастило, погляньте. Ця знахідка мене чекала. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо по полях України, будемо шукати старі монети і подивимося, що нам подарує українська земля. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд "Повернись живим". Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали, подивимося, що сьогодні нашукаємо. А ось, друзі, і перші сигнали. Один був поверхневий, інший довелося копнути. Поверхневий – це ось такий сигнал. Бачу, це фрагмент гудзика 100%. І ось тут ось така квіточка, роза вітрів. Гадаю, що це гудзик, можливо, 17 століття. Колись такий мотив був популярний саме на перснях періоду Козаччини. Ось такий гудзичок, на жаль, поламаний. І ще один фрагмент, не фрагмент насправді, а якась ось така знахідка. Можливо, якась прикраса була. Але з двох сторін вона одинакова. Можливо, всередині була емаль. Хто знає, можете написати, підказати, разом визначимо. Ну що ж, перші такі сигнальчики, на полі трішки вітряно, сподіваюся, мене гарно чути. Ну що ж, привітайте мене сьогодні з першою монеткою. Подивіться, маленьке, кругленьке і біле. А біле означає, що це срібло. І, здається, середньовічне срібло. Так, це, здається, солід. Солід, 17 століття. Початок 17 століття, мабуть. Але, друзі, геть в кепському стані. Зараз я його легесенько почищу і ще раз покажу вам. Нічого конкретного я не визначив, коли почистив цей солід, чий він, я не знаю. Але бачу, що пише рік. Це означає Рига. Тобто рижський солід, ну і тут герб з ключем. На жаль, кому він належав, чи Сигізмунду, чи Крістіні, я не знаю. В лісі таке не завжди знайдеш. Ну але це лише фрагмент. А саме фрагмент крила кокарди від пруського пікельхельму. Перша світова війна. Шкода, звісно, що лише фрагмент, але щоб в полі збереглась ціла велетенська кокарда, цей велетенський орел, це просто нереально. Ну що ж, не забарилася і друга монетка, і в мене таке відчуття, що це також 17 століття, початок 17 століття, хоча ні, середина 17 століття. Вона зелененька, маленька, і здається, що це солід Яна Казимира.
1660 роки. Так, це він, але правда нічого тут не видно, і якщо навіть я почищу, видно не буде. Тут ґрунт досить цікавий, чорнозем, але всі монетки, вони такі залипші, і їх потрібно чистити, щоб щось було добре видно. Тільки золото і срібло гарно зберігається тут. У мене зразу ж комбо. Був поверхневий сигнал, просто лежав в траві, і біля нього неглибокий також сигнал. І що ж, дві монетки. Перша монетка, поверхневий сигнал. Це ось цей солід з отвором. Можливо, намисто з нього робили, тому що він срібний також. Ось бачите, проявляється біле. Чистити не буду, не знаю, чий це солід, тому що як почищу, порівняю, він розпадеться на шматки. А, бачу. Здається, тут орел. А орел означає, що це пруський солід. Так, це орлик. Пруський солід. І поряд з ним була ця монетка. І це солід також, але вже пізніший. Яна Казимира, мабуть, що так. Монетка ж мідна. І все одно я не побачу тут гордого профіля Яна Казимира. А можливо і побачу. Зараз подивимось. Ну, ледь проявляється, бачите. Не можна з певненістю сказати, чи це литовський солід, чи це польський солід. Але монетка. Вже 4 монетки є. Коли я побачив цей відбиток, я зрозумів, що в мене знову монетка знайшлась. Ну, тобто я її знайшов. І вона десь тут була. А, ось, це хробак, а це монетка. Подивимося, що це за монетка. І подивіться, це солід, але Августа III. І подивіться, який він гарнесенький. Оце вже гарна монетка. А його гордий профіль, грубий, також є, має бути. Ось проглядається. Зазвичай в них дуже така чеканка погана саме профілю. Але все, монетка гарна. 1753, здається, рік. Все, лайк за таку монетку. Шукаємо далі. До мене щойно під'їхав камрад, і ми перебралися на іншу локацію, на інші поля, і він сказав, що тут значно перспективніше. Що ж, 2 хвилини пошуку, і в мене щось кругленьке, наче монетка. Дивимось. Але такий сигнал був не мідний. Ось вона, я копав, але, як виявляється, монетка лежала зверху. Дивимось. Що це за монетка? Це не боратинка або велика боратинка. Не можу зрозуміти, що це таке.
І чи це мідне, чи це срібне. Друзі, давайте я почищу, щоб не терти, і покажу вам. Що ж, друзі, це срібна монетка, тому і сигнал такий був. А саме це 5 грош десь 1819-1816 року. Це польських 5 грош, окупація царської Росії. Тобто тут проглядається орел царської Росії, а всередині польський орел. А тут номінал 5 грош у віночку. Ось там камрад собі ходить, шукає, каже, тільки пломби поки що. А у мене такий гарний, цікавий сигнальчик був. Думав, що це монетка, а насправді гудзик, бо бачу вушко. Ну що ж, будемо дивитися, що за гудзик. Інколи й гудзики бувають приємні. Гудзик, гудзик. Ну що, приємний? Ні. Гудзик звичайний. Можливо, кінець 19 століття, бо досить такий примітивний. Ну, але все одно знахідка. Сигнальчик був гарний. Є тут сигнали хороші і великі. А цього разу, здається, монетка. Подивіться, вона гарненька, зелененька. І що ж це за монеточка? Цікава, мабуть, два філера чи ні? Так, це два філера. Австро-Угорська імперія. А випускались вони в Угорщині, карбувались. Ось така монетка в гарній патині. Тут угорська корона. І 1891 рік, здається. Поки, друзі, я вам показував монетку, камрад, подивіться, яку красу знайшов. Справді краса. Ось подивіться, це якийсь гриф. Чи щось в цьому дусі. Ось лапи, крило. І ось тут така петля кріплення. Ну просто цікава, дуже гарна річ, цілесенька. Зараз протру легесенько, ще покажу. Але мені дуже-дуже подобається. А стан тут просто неймовірний. Ось голова. Чи це лебідь? Ні-ні, це якийсь орел, гриф, напевно, тому що дуже довга шия. І тут лапи з кігтями. Так що знахідка заслуговує лайку. Ну що ж, люблю такі знахідки. А монетка за монеткою з землі виглядають. І це ось така велика монетка, 50 грош нікелевого сплаву. І рік, друзі, рік 1923. Ось така польська монетка. Важко її знаходити, тому що сигнал неоднозначний. Наче колір і наче залізо. Сигнал схожий до пивного корка залізного. Але я її знайшов. Спершу подумав, що це печатка, але не пощастило. Це ось така річ, матеріал свинець. Не знаю насправді від чого вона. Можливо, якийсь елемент декору, але ж свинець.
Загадка, одним словом. Що ж, друзі, в перерві між монетками я знайшов декілька гудзиків і декілька пломб. Вам не показував, але потім все в результаті покажу. І камрадові знахідки, і свої. І в мене знову монетка. Тут основні знахідки – це монетки. Здається, монетка. Так, це монетка. А що ж це в нас за монетка така? 5 грош, друзі. 5 грош, а рік. Дивимось, а рік 23-й, здається, чи 33-й. В камрада цікава знахідка, він мене покликав, я був поряд. І подивіться, що це таке? Якийсь декор, така квіточка, кільце. І тут такий цвяшок. Мені здається, це або від ремня, мабуть, десь 17 століття, або щось від конини. Ну, мої припущення. Матеріал латунь. Цікава річ. У мене, друзі, цікава знахідка. І подивіться, яка краса. Який лев, який герб. А ось тут текст. Прочитати важко, але щось написано. І це, здається, пломба. Пломба незвичайна, я гадаю, не 20 століття, а 19 і пломба торгова. А що за герб? Не знаю. Ось такий лев з хвостом, в щиті і короні. Хто знає, пишіть у коментарях, будемо разом здогадуватись і визначати ці артефакти. Був гарний поверхневий сигнал, я взяв до рук грудочку і бачу, що щось виглядає. Як гадаєте, монетка чи не монетка? Наче щось кругле. Дивимось, народжується на світ. Монетка? Здається, монетка. Чи гудзик? Монетка. А що це за монетка, цікаво? Якась цікава монетка. Одна друга крейцера? Чи ні? Щось в цьому дусі. Так, друзі, це одна друга крейцера. Мабуть, 1816 рік. Ну що ж, цікава монетка. Я помив монетку трішки з болота, і вона мене приємно здивувала. По-перше, своїм станом. Це 1/4, а не 1/2 крейцера і 1816 року. І ось тут австро-угорський герб. Подивіться, гарна монетка. Ну, таку вже не гріх положити і в колекцію. Вже потроху темніє, але ми ще ходимо і монетки знаходимо. Якщо ви бачите ось такий круглий відбиток, це означає, що поряд монетка. І ось вона, і велика монетка. Пощастило мені щось знайти цікаве чи ні? Що ж це за монета така? Друзі, пощастило, погляньте. Погляньте, це 50 копійок українських.
Ось вона, ось вона монета. Це просто неймовірно. Залишу для майбутніх поколінь цих 50 копійок. Можливо, через сотню років хтось буде шукати і знайде цю монетку. Друзі, ця знахідка мене чекала. Насправді, я вже тут ходив і вирішив пройтися ще разочок. І ось така знахідка. Найкраща за сьогодні знахідка. Такий велетенський ліврейний гудзик зі шляхетським гербом Пилява. Цілесенький, вушко є, тільки трішки зігнуте. Просто класний гудзик, ліврейний. Ну це лайк. Це лайк. Це дуже рідкісні гудзики. І з таким сюжетом, з таким гербом шляхетським, тим більше. Ну що ж, я дуже задоволений такою знахідкою. Рідко вони трапляються. Друзі, сонце сховалося і нам час їхати додому. Камрад викладає всі знахідки на лопаті, і я вам зараз покажу весь сьогоднішній підсумок. Ходили ми 7-8 годин, досить багато, ну але знахідки є. А особливо остання знахідка мене надзвичайно потішила. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони захищають нас від російських окупантів. Ця частина камрада, ця частина моя. Скільки я знайшов монеток? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 монеток. Одну таку цікаву пломбу. І найкраща знахідка моя – це ось цей гудзик з гербом Пилява, ну або гербом Потоцьких. Потоцькі використовували цей герб. В камрада скільки монеток? 1, 2, 3, 4, 5. 5 монеток. Ось 10 злотих він знайшов 1988 року. Мені казав, 10 злотих знайшов. І я подумав, велика срібна монетка. Але насправді ні. Найкраща знахідка камрада – це ось цей грифон. Справді дуже гарний і стан прекрасний, помитий і чудова колекційна річ. Також камрад знайшов ось таку маленьку вагову гирьку і фрагмент польської кокарди. Гарна велика польська кокарда була, але, на жаль, лише фрагмент. З монеток гелери, боратинка і один крейцер 1859 року в гарному стані. Ну що ж, друзі, ось такі наші походеньки, копали 7-8 годин і результат ви бачите. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І до зустрічі!